Шановні друзі, студенти, дозвольте ознайомити вас зі сферою знань і прикладною дисципліною управління персоналом. Кожна людина навчається та працює в певних організаціях, де виконує ролі і виконавця, і керівника. Саме особливості цих ролей і досліджуються в рамках курсу управління персоналом. Фундатор наукового менеджменту на Сумщині Олег Федорович Балацький наголошував на тому, що управлінські знання потрібні тільки в їх застосуванні на практиці. Саме в рамках дисципліни управління персоналом відсоток поєднання теорії та практики менеджменту є найвищим. Для професійних дослідників менеджменту основну увагу закцентовано на теорії людського капіталу, в якій постає питання про те, наскільки насправді коштує людина в організації. Для практиків менеджменту детально висвітлюються питання, пов'язані з кадровою політикою, оцінкою кадрів, управлінням компенсацією та мотивацією персоналу, навчанням та плануванням кар'єри та іншими питаннями. В рамках курсу ви дізнаєтеся та навчитеся формувати систему управління персоналом, набудете навичок аналізу та обчислення ефективності роботи кадрової служби, зокрема щодо прогнозування чисельності та плинності персоналу та інших прикладних питань. Управління персоналом – це особливий напрям менеджменту, в якому мета має два рівнозначні аспекти. Це економічний аспект, де персонал розглядається як ресурс підприємства, та аспект соціально-психологічний, де враховуються люди з їх потребами та інтересами. Управління персоналом – це менеджмент в концентрованому вигляді, де всі питання сфокусовані на людині. І люди розглядаються не тільки як найважливіший ресурс чи найважливіша частина організації, а люди – це, власне, і є сама організація. Дякую за увагу. Бажаю успіхів у вивченні дисципліни управління персоналом.